В рамках дії проєкту «Дитячий простір» Білгород-Дністровська бібліотека філія імені Лесі Українки відкрила свої двері для всіх діточок, які мають бажання вільний час майструвати з паперу, тканини, природних матеріалів тощо. За допомогою олівців, ниток, ножиць, клею бібліотекарі навчать виготовляти чудові та гарні поробки. Вже відбулося декілька майстер-класів, і присутні побажали приходити до бібліотеки щосуботи. Процес виготовлення поробок буде проходити згідно інструкцій зі спеціальних книжок та дитячих журналів під наглядом бібліотекаря-куратора. А ще по суботам будуть лунати голосні читання та теплі бесіди з запашним чаєм. Бібліотека філія імені Лесі Українки, що по вулиці Ізмаїльська, вісімдесят сім А, запрошує місцевих жителів та тимчасово переміщених осіб приєднатися до бібліоарт-простору. Якою буде тема наступної зустрічі, дізнавайтеся за номером телефону нуль сорок вісім сорок дев'ять триста шістдесят чотири сорок три.